І всім привіт, підписники, мене звати Фіксен. І я хочу вам сказати, що я не буду знімати відео, що збудувати. Що я хочу сказати? Ну, хочу сказати, що сьогодні є 31 серпня, завтра вже буде 1 вересня, завтра вже буде школа і во. І я вам хочу сказати, що сьогодні я знімаю вже на Ютубі, на каналі Фіксенс, останній день я вже знімаю. Це я, то, що ви зараз слухаєте, то вже останнє відео. Я знімати колись буду ще, але ну, я знімати буду на наступному році. Можливо, на наступному літі я там буду. Ну, коли буде літо на наступний раз, то я вже почну знімати, підписники. І во. А я хотів з вами зараз попрощатися, ну, і цього сказати. Зараз ми нічого не будемо будувати. Я тут тільки балкон додав, можу вам показати. О. Давайте покажу. О. Тут все так само, я нічого не змінив. О. Тут наша кімната, і що ще во. Тут я балкон зробив просто ще. І во. Квіти додав такі, во. Тут крісло, тут стіл такий, і во, і тут паркан такий чорний. Ну і во. Ну, я вам хочу, підписники, сказати, що ви не скучайте, я колись буду знімати, але я, можливо, буду тільки короткі відео знімати. А звичайні відео такі довгі я не буду знімати. Тож останнє відео таке довге на моєму каналі. Я вже почну знімати, підписники, на наступному році, вже 2024 році. Можливо, 2024, як вона, 2024 році вже війна закінчиться. Я би хотів цього, але москалі нас вбивають, бо вони хочуть там все окупувати. І во. Ви головне запам'ятайте, що москалі це не люди є. Можливо, що вже в 2024 році війна вже закінчиться. Я дуже надіюсь. Дай Бог, щоб закінчилось. Ну, може, в 2023 навіть. Десь зимою або грудні десь, не знаю. Ну, ще невідомо. Дай Бог, що закінчилось просто. Ну.
Ну, я почну вже знімати в 2024 році, а я буду собі тут потім будувати, ну не потім, а колись я буду будувати там всякі магазини, ну, магазин буду будувати, щось там ще буду. Я багато чого буду будувати. Ну, і от тако. Ех, ну це я хотів вам сказати. Ех, ну добре, підписники. Давайте вже будемо прощатися з вами. Давайте я вам покажу свій скін в 2023 році. О. Це мій останній скін у 2023 році. То означає, що ви цей скін мій бачите вже останній раз в 2023 році. А побачите його вже в 2024 році. Ну, я його не буду змінювати, він буде той самий, але ви його хіба вже останній раз в 2023 році бачите. І мій дім. Але з Олегом, на жаль, не попрощалися. Ну, то нічого страшного. Можливо, ми скоріше почнемо знімати, чим в 2024 році. І тако. Ех, ну добре, підписники. Ну, я теж буду по вас скучати, ну і можливо, ми почнемо з Олегом знімати десь в кінці осені, можливо, або може і вже в 2024 році. Ну, похоже, що в 2024 році. Ну, то нічого страшного. Ну, ми вже школа просто буде, а коли є школа, то задають домашнє завдання, а потім знімати я не встигаю. Можливо, я навіть і літом зможу знімати хіба. Або зимою, якщо буде канікули хоча б. Я трохи зможу знімати у 2024 році. Якщо буде канікули хіба, ну, то я почну знімати вже, напевно. Його. Ех, ну тоді давайте вже будемо прощатися. Ну, з вами був я, Фіксенс, і я, Влад. Ну, мене звати Влад насправді. Я ще раз кажу вам, ну, мене Влад звати, але канал Фіксенс називається. Якщо ви перший раз, якщо ви мій підписник, ну, якщо ти мій підписник, тоді і не знаєш, який у мене канал, ну, то можеш подивитися. Ну, тут написано. Ну, я навіть не знаю, що сказати, я не хочу це відео завершувати насправді, але що зробиш, потрібно, ми вже пізно.
Ех, хіба у 2024 році я зможу знімати. Во моє місто. Я ще країни не придумав, ну, назву країни не придумав, але придумаю колись. Ну, я почну знімати, то я вже придумаю. Давно, напевно, я би вже придумав. Ну, я вже мав придумати, але ні. Ну і тако. Ех, тут пауки лазять, зламить во. І во. Там фонтан є, і во. Тако. Ех, ну добре, підписники, вже тепер точно будемо завершувати. Ну, тоді я вас буду чекати у 2024 році. Ну, як чекати? Я знімлю відео у 2024 році. Ну. І во, ви хіба, будь ласка, не відписуйтесь. Я буду ще знімати точно, тільки у 2024 році. Напевно, або десь в грудні, не знаю. Ну, напевно, у 2024 році буду. І от тако. Ех, ну добре. Все, тепер точно будемо завершувати. Ну. Ех, ну, з вами був я, Фіксенс, і тоді всім пока і до зустрічі ну, до зустрічі у 2024 році. Давайте я вам тако зроблю, бо давайте зараз, давайте. І всім пока! І всім пока!